Вітаю! Це канал КнигоОгляд. шостого травня біля Харкова російські солдати знайшли хвостовик англійської ракети Брімстоун. В той же день в Запорізькій області вони, російські солдати знайшли не розірвався ракету Брімстоун, що не розірвалась. Ну, таке буває, знаєте. Росіяни дуже обурені тим, що Великобританія поставляє в Україну таку нову зброю, нову високотехнологічну зброю. Що ж це таке? Чого вони так всі перелякалися? А тому, що Брімстоун – це новітня і вона високотехнологічна зброя протитанкової ракети. Це більш прогресивна зброя, аніж Джавелін або Енлоу. Це зброя двадцять першого століття. Отже, протитанкова ракета Брімстоун. Це ракета повітря-земля, вона з літака запускається, або земля-земля з землі запускається. Для униження, для знищення танків, бо має тандемний боєприпас, який може знищувати динамі-, танки з динамічною бронею, і з комбінованою рознесеною бронею і так далі. І всі інші бойові броньовані машини з високою точністю. Може вона знищувати цілі, які рухаються з швидкістю більше ста кілометрів на годину. Ну, головка самонаведення така в неї гарна, і вона так швидко реагує. Я вже казав, що тандем, тандемна бойова частина дозволяє е, бити танки з динамічною бронею, з динамічним захистом і комбінованою бронею, б'є все підряд, все, що є. Давайте розглянемо тактико-технічні дані цієї ракети. Вона важить сорок дев'ять кілограмів, довжина один і вісім десятих метра, діаметром вона сто вісімдесят міліметрів, досить така тоненька. Дальність її для Брімстоуна, Брімстоуна першого варіанта двадцять кілометрів з літака, а для Брімстоун два, другого варіанта, це більш нового, шістдесят кілометрів. При пуску з землі, тобто по, е, по танкам противника, вона має дальність дванадцять кілометрів. Ну, зверніть увагу, якщо Джавеліни, там, Енлоу або там наша Стугна мають не більше п'яти кілометрів, ця прекрасно летить на дванадцять кілометрів. Такі, такі варіанти є, да. Цього цілком достатньо. Зверніть увагу, вся перша і друга лінія оборони ворога знищується, буде знищуватись цими ракетами. Причому вони можуть робити, можна робити запуски ними, навіть не бачачи безпосередньо противника, танки противника. Оцей варіант земля-земля, він має касету на дванадцять ракет і блок управління. Може розміщуватись на любій платформі. Тобто на будь-який пікапчик поставили, де є платформа, закріпили, виїхали, можемо стріляти. Ну, звичайно, що саме головне, це високотехнологічні мозги кожної цієї ракети.
Взагалі мозги ж річ дуже цінна. Ракети вміють працювати між собою в групі, вміють обмінюватися інформацією. Е, той, хто керує запуском, вводить координати квадрату, в якому вони мають знищувати цілі, ракети не вийдуть за межі вказаного квадрату. Тобто, ймовірність, що вони вдарять по своїм танкам, відсутня. Відбувається залп, дванадцять ракет полетіли туди, де розвідка побачила ворожі танки або інші самохідні устройства. Ракети летять між собою, вони обмінюються інформацією, вони ділять цілі. І дві ракети в один танк не ударять. Кожна ракета ударяє в свій окремий танк. Вони мають ці головки самонаведення з радіолокатором міліметрового діапазону, дуже високоякісні, а Брімстоун два має ще паралельно і лазерний канал наведення. Ну, на випадок, якщо треба навести на якусь саму важливу ціль. Ракети розділяють тип цілі, це танк, чи це САУ, чи це бойова броньована машина, і б'ють тим, на що їм вказано. При запуску їм вказано тип цілі, який вони повинні уразити. І точність практично сто відсотків. Тобто, це зброя, нова зброя двадцять першого століття, проти якої, проти якої в Росії немає захисту. Хай вони закопують танки як хочуть, по саму башню, ракета прилетить, зверху його знайде і зіб'є, і розіб'є. І що головне, що ці ракети вже в Україні, і що вже мінімум три дні тому вони застосовувались в декількох місцях, і це може тільки нас порадувати. Дуже мені цікаво ще одне питання. Нам обіцяють по ленд-лізу еф шістнадцять. еф шістнадцять – це універсальний літак. Це не просто там винищувач, який тільки вміє в повітрі літати. Ні, він вміє працювати по землі, по повітрю, він вміє робити все, любим, любою зброєю. Він вміє працювати з ракетами Брімстоун. Якщо ми згадаємо, що на еф шістнадцять дев'ять точок підвіски, а, значить, ставлять, ставлять розроблений переходний пілон, на кожну точку підвіски можна поставити три ракети Брімстоун. Тобто двадцять сім ракет піднімається еф шістнадцять повітря, несе з собою двадцять сім ракет з дальності шістдесят кілометрів, робить пуск, ракети самі йдуть, знайдуть свої цілі і знищать двадцять сім цілей, не входячи в зону П В О. Протиповітряна оборона не, не достане до нього. Це дуже круто, це дуже сильно. Чекаємо таку зброю на фронті і чекаємо еф шістнадцять теж. Прошу вас, підписуйтесь, ставте коментарі, а то так завжди виходить. Як дивитись, то по чотириста тисяч переглядів, як підписуватись, тільки двадцять чотири тисячі підписок. Неправильно це ви можете пропустити колись цікаву інформацію. На цьому я всім дякую, до побачення.